Помилки на дорогах. На Прикарпатті в аваріях травмувалось троє осіб. Дорожньо-транспортна пригода, де постраждав пішохід, трапилась на Надвірнянщині. 22-річний водій легковика наїхав на чоловіка. 45-річний місцевий мешканець рухався назустріч автівці по проїзній частині дороги. Травмованого госпіталізували до лікарні.
Наступна автопригода трапилась цього ж дня близько 8 години 30 хвилин у Калуші. Відомо, що 20-річна водійка автомобіля «Форд Куга» здійснювала обгін, не дотрималася інтервалу та допустила зіткнення з автомобілем «Део Ланос», який рухався по попутному напрямі, опісля зіткнулася ще з одним автомобілем «Форд Фокус». Внаслідок ДТП керманич та пасажирка «Форд Фокус» отримала травми, їх госпіталізовано до лікарні. Водії тверезі.
Обставини обох аварій наразі з'ясовують правоохоронці. Відомості за фактами ДТП внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Поліція закликає усіх водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, будьте уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу. Не порушуйте правила обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань. Особливо зважайте на погодні умови.
Також правоохоронці закликають пішоходів не нехтувати власною безпекою та використовувати світловідбиваючі елементи на одязі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.